Мене звати Яхно Мілена, я студентка першого курсу Харківського національного університету радіоелектроніки.
Мене звуть Гринишина Софія, я навчаюся на першому курсі спеціальності інформаційні системи та технології інтернету речей.
Я студентка другого курсу Койдан Анастасія, напряму інформаційні системи та технології інтернету речей.
Привіт, мене звати Михайло Семняга, я студент четвертого курсу групи ІТІР 17.1. 126 спеціальність інформаційної системи та технології.
Яким був прохідний бал і які ЗНО треба складати?
Середній рейтинговий бал був 159, та я складала українську мову, математику та англійську мову.
Мій середній рейтинговий бал був 176 балів, і я складала ЗНО з української мови, математики та англійської мови. Так, я порекомендувала цю спеціальність абітурієнтам, тому що я вважаю, що вона дуже актуальна. Ми вивчаємо ну, різні мови програмування, різні предмети. І тому я вважаю, що якщо ви закінчите цю спеціальність, то у вас не буде проблем з вибором професії.
Мій середній рейтинговий бал ЗНО був 180 балів. Я складала такі ЗНО, як українська мова, математика та фізика. Останнє бюджетне місце, яке в моїй групі було, це 173 бали.
Мій середній бал ЗНО був 170 балів. Я здавав математику, фізику та українську мову.
Чому ви обрали цей ВНЗ та цю спеціальність?
Мої друзі тут навчаються, та за їх рекомендаціями я обрала цей університет. Вони мені розповідали, що це дуже крутий універ з великими можливостями. І що після цього університету я можу обрати будь-яку спеціальність з IT.
Взагалі я була дуже невпевнена, коли вибирала спеціальність, але я знала, що я хочу щось зв'язане з IT, і ми з братом, він також програміст, вже успішний, він мені порекомендував цей університет, тому що тут дуже великі можливості. А потім я вже вибрала саме цю спеціальність, тому що вона підходила мені по освітній програмі.
Не дарма про університет говорять, що ХНУРЕ перший серед кращих. Цю спеціальність я вибрала, бо інформаційні системи та технології – це передова спеціальність, якою повинна займатися кожна людина, бо технологія 5G, яка зараз вже дуже розвинена, та управління домом За допомогою звуків, плескату в ладоні або інших програмних засобів. Це дуже актуально на наш сьогоднішній день.
Я вибрав цей навчальний заклад, тому що тут є дуже велика база навчання програмуванню. Також цей університет співпрацює з багатьма IT-компаніями та має дуже великий рейтинг.
Що ви вивчаєте на цій спеціальності? Які основні дисципліни? Чи можна обрати напрям у навчанні, та якщо можна, то з якого курсу?
Ми вивчаємо на першому курсі основи програмування C++, C# та вже почали вивчати Arduino.
Так, у першому семестрі ми вивчали основи програмування, потім у нас додалося об'єктно-орієнтовне програмування, а також ми ще вивчаємо Arduino. Зараз на першому курсі ми вже вивчили повністю C++, також почали вивчати C#. Моментом було досить складно, але взагалі мені сподобалось, тому що майже всі викладачі дуже компетентні, цікаво розповідають матеріал і взагалі мені подобається те, що ми вивчаємо.
На першому курсі дуже багато часу було приділено саме математиці, так як програмування без математики не буде існувати, можна так сказати. От. А профільні предмети вже пішли з другої половини першого курсу.
За два курси ми вже вивчили C++, C#, написали нейронні мережі за допомогою Python та також навчилися програмувати на Arduino.
Саме цікаве, що я вивчав, в першу чергу, це є мова програмування. За перший курс я вивчив повністю з нуля мову C++. На другому курсі я вже знав повністю мову C та C#, і також об'єктно-орієнтоване програмування. І вже на третьому, четвертому курсі досконально вивчив мову таку як Java, Python і також розробка та програмування мікроконтролерів на мові C та Arduino.
Як можна підготуватися до першого курсу?
Можна підготуватися до першого курсу, і я би абітурієнтам порадила, щоб вони краще підготовилися до ЗНО, тому що від рейтингової бали можна потрапити на бюджет.
Чи багато математики? Який рівень знань потрібно мати на початку?
Ми багато вивчаємо математики, тому що це дуже щільно пов'язано з програмуванням, і для подальшої роботи нам вона потрібна.
Зараз на першому курсі у нас було вже майже три Предмети, які зв'язані з математикою, це вища математика, дискретна математика та чисельні методи. Ну, у нас така спеціальність, що вона досить тісно пов'язана з математикою, тому я вважаю, що це виправдано, що у нас така кількість часів для неї.
Я вважаю, що повинна бути дуже хороша база математики, бо без математики програмування краще не йти, тому що ці дисципліни дуже тісно пов'язані. Та також я вважаю, що повинні бути якісь базові навички та знання програмування. Якщо їх немає, то нічого страшного, але краще, щоб були.
Є можливість займатися науковою діяльністю? Чи є нове обладнання або лабораторії для цього?
Я знаю про лабораторію фізики. На першому курсі ми проводили там наші лабораторні роботи, та також була у лабораторії з Arduino. Ми писали програмне забезпечення на Arduino. Я знаю, що на кафедрі є 4 лабораторії, де ми можемо навчатися з сучасними пристроями.
Чи є можливість приймати участь у різних конкурсах, конференціях та як часто?
Я вже встигла написати 2 курсові роботи, встигла брати участь у тезах з радіоелектроніка та молодь у 21 столітті. Це збірник, в якому надруковані мої тези з моєю командою, та також я брала участь у написанні тезах з української мови двічі. Ми з моєю командою одногрупників у складі Васильєва Олександра та Холодова Станіслава брали участь у хакатоні від Global Logic та зайняли перше місце.
Студенти нашої кафедри мають багато можливостей приймати участь у науково-дослідних роботах. За ці 4 роки, що я навчаюся, я приймав участь у багатьох науково-дослідних робітах та конкурсах, такі, наприклад, як хакатон, який організувала компанія Global Logic. Також я приймав участь у конференції «Радіоелектроніка та молодь».
Чи є можливість працювати під час навчання? Вам пропонують працювати або стажуватися у компаніях?
Я вважаю, що така можливість є, але дуже складно поєднувати навчання з роботою. Якщо ти хочеш досягти якогось успіху в певній галузі, то мені здається, що краще її дослідніше, докладніше вивчити. І я з моїми одногрупниками вже стажувалася місяць у провідній IT-компанії.
Вже з третього курсу студенти нашої спеціальності мають змогу піти працювати до IT-компанії. Також я вважаю, що на перших двох курсах не треба ще працювати, так як це дуже сильно відволікає від навчання. З третього курсу я пішов працювати сисадміном в IT-компанію та вже маю там досвід роботи в 1,5 роки. Мені дуже це подобається.
Чи є можливість навчатися за кордоном? Як отримати подвійний диплом?
Так, є можливість навчатися за кордоном. Я знаю про програму Erasmus+, та також можна навчатися у Франції, у Ліможі. Зараз ми знаходимося в лабораторії відеокомунікаційних технологій, де проходить захист подвійного диплому дистанційно.
Якою була перша сесія?
На першій сесії я дуже хвилювалася, адже це моя перша сесія. Я дуже хвилювалася. Я не розуміла, як вона буде проходити, як викладачі питають матеріал, який ми пройшли за цей семестр. Але в кінці кінців я її пройшла дуже успішно та далі навчаюся на першому курсі.
Перша сесія у нас була дистанційно, і взагалі я досить сильно хвилювалася, тому що я ніколи не здавала ще сесію, але взагалі все пройшло дуже добре. Я гарно склала сесію і не можу сказати, що це дуже страшно, тому я думаю, що друга сесія буде легше для мене.
Моя перша сесія проходила очно, я заздалегідь до неї підготувалася і здала її відмінно.
Так, звичайно, пам'ятаю, перша сесія була, мабуть, <laughs> самою страшною для мене, так як я ніколи її не здавав. Ну, я її здав дуже гарно, і потім на інших сесіях я вже так не хвилювався.
Які професії можна опанувати після завершення навчання?
Коли я закінчу університет, я планую стати програмістом, ну, розробником програм, але також, закінчивши цю спеціальність, можна стати і тестувальником, і ще якимось, ну, обрати якусь професію, зв'язану з IT. Я думаю, з цим не буде проблем.
Мені багато розказали мої викладачі про базові знання для цієї спеціалізації моєї, і тому я обрала саме мануального тестувальника.
Маючи диплом нашої освітньої програми, можна отримати таку роботу, як це тестувальник та тестувальник в автоматичному режимі, також програміст мікроконтролерів, ну і по бажанню можна піти працювати сисадміном.
Які є поради майбутнім студентам?
Я би порадила нашим студентам, щоб вони були цілеспрямовані, щоб вони були упевнені в собі, тому що все вийде, і бути наготові до чогось нового.
Студентам першого курсу я б порадила приділяти увагу всім предметам, тому що вони дуже пов'язані, і в майбутньому це допоможе розуміти якісь інші галузі, предмети, і вам буде легше навчатися.
Я бажаю майбутнім студентам нічого не боятися та вірити у себе.
Поради майбутнім студентам: гарно скласти ЗНО. Це перший крок до вступу сюди, і не боятися своїх амбіцій, проявляти свої знання і багато питати у викладачів, тому що вони знавці своєї справи. Чим більше питань, тим більше відповідей.